Ще раз, друзі, вітаю. І хочеться завершити тему бесіду про олігархопаханат. Ну, навряд чи хто буде зі мною сперечатися, що в нас такий лад олігархо-бандитський. Комуняцькі бандити стали олігархами, злигалися з бандитами і захопили все в Україні. Цій системі влади абсолютно не потрібні люди. Чому? Ну ось подивіться, давайте розбиратися. Чому всі заводи у нас практично знищені, ми нічого не виробляємо. Хоча колись ми виробляли тільки в Києві на авіазаводі Антонова по 2 літаки в день, то 700 літаків на рік. Ми виробляли все, найкращі ракети, космічні кораблі, ми виробляли все. Але зараз ми не виробляємо нічого практично. Ми зараз виробляємо тільки одне. Масово видобуваємо корисні копалини, продаємо за кордон як необроблену сировину. Вирощуємо мільйони і сотні мільйонів тонн зерна і так само продаємо за кордон це зерно, не роблячи з нього нічого. Врешті-решт ми що маємо? Той 0,001% населення, які звуться олігархи, які власниками стали нашої землі і наших ресурсів природних, багатіють дико, не роблячи практично нічого, не розвиваючи виробництво, ну бачите самі, що в нас робиться в країні. Але продажа ресурсів дає їм можливість купувати яхти по 500 мільйонів доларів за штуку і палаци по всьому світу, палаци там, маєтки по всьому світу. І кінця цьому, на жаль, не видно. Тому що це і є система, соціально-економічна система олігархопаханату. Ця система потребує одного, потребує території, яка була багата на якісь ресурси і <clears throat> не потребує населення, яке б навіть видобувало ці ресурси. Тому що олігарха-бандитам вигідніше привезти там рабів, сотню рабів з-за кордону, чим утримувати місцеве населення в нормальному людському стані. От і ми маємо, що маємо. Якщо хтось з цим не згоден, ну доведіть мені зворотнє, доведіть.
В Польщі 3,5 мільйони фермерів, в Україні 30 тисяч нема. І то ж це ж не фермери. Фермер в Європі то людина, яка на родину має 11 в середньому гектарів землі, а в Україні то щонайменше 100 тисяч гектарів землі має той фермер в кавичках. То такі ж фермери, як, пробачте, як українці, якісь заможні люди. Маючи такі колосальні природні багатства, ми не маємо врешті-решт ніхіра для нормального спокійного життя. Оце і є система олігархопаханату. А трошки в наступному відео я вам розповім, що таке рента, що таке природна частка кожного громадянина країни, що таке республіканська частка. Ну, це, в принципі, те саме, що природна, але треба буде на простих прикладах, я вам розповім, що воно таке. Тому я завжди казав, що без зміни системи олігархопаханату на конституційне народовладдя, як написано в нас в Конституції, без відновлення конституційного ладу в Україні, в нас немає жодних перспектив, не те що розвитку, у нас немає перспективи навіть вижити як нації, як народу, як країні. Ну, будемо боротися, будемо думати, як це все змінити.